Ми вклали своїх інвестицій близько двох мільйонів гривень, а це без квитків. Це приватні інвестори. А люди, які, люди, яким це цікаво, вони вклали в цей проект для того, щоб був довгостроковий, щороку найбільший український фестиваль. А, і м, так сталося, що на наш фестиваль приїхало замало людей. Замало для того, щоб а, наші е, сцени всі працювали. Вчора на головній сцені було просто маленька купка людей. Сцена була покрита на одну п'яту частину.
Блин, ну это не наша же проблема. Мы-то сюда приехали.
Офіційно квитків продано близько п'яти з половиною тисяч.
Почему это наша проблема?
Скільки тут знаходиться людей, які просто так, просто так пройшли, я не знаю. А тепер з приводу програми, яка...
Блин, це не наша.
Я далі розкажу з приводу програми, яку ми матимемо на два дні. Я ще не договорила, не переривайте мене.
Хрена себе.
По-перше, я хочу сказати з приводу програми, яка буде на два дні. По-перше, по-друге, з приводу компенсації тим, хто відчуває себе утисненим. На сьогодні ми маємо таку програму. Фолк-сцена буде працювати весь день і ніч. І а, будуть виступати зараз самі свої Полікарп, Коралі, Тінь Сонця. А, і гурт з Італії, який при, просто з цілими історіями доїхав до нас, Філі ді Мадре Ігнота, Балканські спагетті. Медхед ікс ел сьогодні тут буде виступати. Росі... Росіянка Пелагея зі своїм музикантом. Молдавани з